Всім привіт! Хочу зняти маленький відосик про свій корч ИЖ Юпітер 301 6-вольтовим блоком, на який можна установити 12 вольт генератор. Штатний генератор від ІЖа 12 вольтово, там п'ятерка, четверка, ну, то не суть важно. Як це все зробити просто і в гаражних умовах, хочу поділитися тим, як це зробив я. Даний двигатель троєчний 6-вольтовий, ще раз повторяюся, це можна бачити по циліндрах, тобто і оригінальні циліндри, а також по ось четвертому вусі кріплення кришки сцеплення, що є тільки в тройки, вже в послідуючих моделях, там четвертий, п'ятий, які були 12-вольтовими, вони вже не мають цього вуха. Це вухо було в тройки. В общем, троєчний був 6-вольтовим, став 12-вольтовим. Ось так я це реалізував. Зараз покажу більш конкретніше. Тобто, ми маємо ось такий штатний генератор 12 вольт. Це конкретно корпус статора і статору. Точно такий самий, як у мене стоїть. Що для цього потрібно? Щоб він став без всяких планшайб, переходних шайб, ну, майже без токарних услуг. Ось це кольцо. Треба його зняти з самого корпуса. Ось воно вже в мене зняте є. І іменно ось цю частину проточити, щоб від неї залишилась толщина стінки міліметр. Можливо, у когось нестандартний там блок або генератор. Тобто, ну, вони, в принципі, всі однакові. Переміряти і уточнити ще раз, конкретно на своєму моторі. Тобто, у мене оця частинка проточена до толщини стінки в 1 мм. І тоді він стає, даний генератор, посадочне місце в блок вмісто 6-вольтового статора. Тобто, якщо ми оцю стінку протачуємо на 1 мм, іменно ось цю, яка заходить в сам блок, він стає без проблем. Ні генератор, ні якор не впирається в статор, ні статор нікуди не впирається, нічого нікому не мішає, просто отак вставляєте і все працює, все стоїть. На самому блокові є ось такі от відливи. Тут, Ось тут є такий, ну і знизу, на яких можна засверлитися і нарізати різьбу М5, така, яка йде по штату 12-вольтового блока, або в моєму випадку засверлено М6. І вкручені шпильки. Так мені було проще, тому що я на 5 два отвора зробив, а третій закосячив. В общем, спортив різьбу, і варіанта, як пересверлитися на М6, в мене другого не було. А вже якщо пересверлюватись, то всі три шпильки пересверлив та й перерізав різьбу на 6 та все. Щоб не було так, що 2 на 5, третя на 6. В общем, крутив шпильки, посадив їх на фіксатор різьби для надійності і все. Зажав, в принципі, все стало. Можна було би попробувати варіант з ПСовським генератором, так як у ПС сам якор нижчий. І тоді просто без цієї шайби вставити статор. От. І должно було би працювати. Але ПСовського в мене немає, тому прийшлось виходити з ситуації з того, що вже є в наявності. Тобто витягнули штатний 6-вольтовий генератор, взяли 12-вольтовий, зняли з нього ось це кольцо. Кстати, воно на штифтах. Зараз, якщо знайду, покажу. Наверно, тут не знайду. Так, да. Ось тут видно. Видно, штифтик стоять. Ось тут. Так що їх два, здається, цих штифта. Їх треба зарані висверлити або випресувати. Ну, тобто, щось йому потрібно зробити для того, щоб зняти це кольцо. Иначе желізна частина, ця якась пластинок, вона розлізеться і ви спортите тільки генератор. Сам статор. Як я протачував? Я протачував його без послуги токаря, так як в мене доступу до токаря немає і приходиться виходити з ситуації в гаражних умовах. Я взяв ось таку приблуду на болгарку, дрельку, де на ліпучку садиться наждачка для шліфовки. Ось так я зажав дрель в тиски, накрутив ось цю Приблуду. Ну, перед цим, звісно, зробив з дерева тут примітивний столик для упора, так як на токарних станках по дереву. І просто, звичайно, стамескою протачував як до тих пір, поки в мене ось таким чином дана шайба не почала налазити. Все, коли я її туди надів, напресував, виставив, таким же чином я включив і протачував дане кольцо до тих пір, поки не стало воно в толщину 1 мм. У моєму випадку це мала бути стінка 1 мм. От. Після того, як я його проточив, зібрав назад статор і вже установив на свій двигун, так як в мене він зараз є. Наступним шагом моїм було це встановлення реле зарядки, воно ж і щоточний узол, все разом від Deosense або Таврія, Славута, там генератори однакові. Ось він. Він закріплений вмісто штатних щоток. Це не із-за того, що є дефіцит в щотках чи якась не проблема, просто так мені собі захотілося. Відповідно, у мене вже немає стандартного БПВ, а стоїть дане реле зарядки. Ось так воно виглядає в знятому. Тобто тут немає вже щоток, вони випаяні. Воно в мене стоїть замість стандартних БПВ. Тобто вони є ось або такого типу під фішку, то що йшло на четвертих їжах і переходних п'ятерках, або такого типу, які вже йшли на чистих п'ятерках. Тобто його туди встановити нічого не стоїть. Відстань між щотками чітко співпадає, як на штатному вузлові. Ізначально я використовував от такі релюшки, але з ними є проблема, так як на цих генераторах, на своєму опиту і практиці я замітив, що із 3-4 може працювати одна, а то і навіть ні одна не буде працювати. Можливо, на автомобільних генераторах вони працюють, а на іжовських вони не хочуть працювати. З ними є постійно якась проблема. Краще брати ту, яка зрегулюється Гвинтом там можна відрегулювати собі ток, який має бути на виході. Бо іменно такі це робоча релюшка, все, вона на автомобільному генераторі працює. У мене є стендик, де можна це все перевіряти, самодільний, звісно, але там воно працює. А коли встановлюю на мотоцикл, воно на мотоциклі, в принципі, чомусь не працює. Тобто, я встановив дану релюшку. Спосіб її установки може бути в кожного різний. В мене просто взятий щоточний вузол заводський 12, ну, від даного генератора, і в ньому вибрана просто серединка, куди вставлений вже цей щоточний вузол. І на свої стандартні кріплення іжевські він прикручений. Якби хотілося б показати, але навряд ли. Тінь буде падати і там не видно нічого. В общем, установив я дану релюшку вместе з щотками для того, щоб перевести з перемінки на постоянку. У мене в даному місці стоїть під сідушкою стоїть діодний мост від автомобіля ЗІЛ. От. Стоїть теж із-за того, що просто в мене їх було кілька штук, і вони не гріються, з ними немає ніяких проблем. І купляти що-либо друге не бачив смисла, так як в мене вони є, і я можу собі таке дозволити поставити. Для того, щоб лампочка контроля, а вона в мене ось, працювала, у мене стоїть ще один спаяний діодний мостик невеличкий, чисто на збудження генератора, скажімо так. Тобто, коли просто вимкнули зажигання, у нас подається на нього питання. Коли ми його заводимо, діодний мост спрацьовує і лампочка тухне, відповідно, питання на возбуждення генератора вже не відбувається. От. Це, в принципі, все, що стосується установки генератора 12 вольт на 6-вольтовий блок. Тобто, ще раз повторяюся, оцю шайбу протачуємо до толщини її стінки 1 мм, нарізаємо 3, засверлюємо 3 отвори і нарізаємо на них різьбу. І у нас стоїть генератор. Не треба ніяких планшайб, переходних шайб, нічого сюди мудрити. Все стає і працює. У мене даний мотоцикл вже від'їздив, ну, конкретно цей двигун з цим запаленням, з цим генератором минулий сезон.
Можна сказати, кожні виходні він виїжджав на покатушки по лісі, по там бездорожжю. В общем, проблем нема з ним ніяких. Нічого в мене не відригує, нічого в мене не пропадає, не замикає. І отак зібрав, поставив і просто забувся. Це я за весь сезон перший раз зняв цю кришку, чисто щоб поміняти зв'язочку. Тобто тут стоїть беушна, в мене є нові, поставлю сюди новеньку, так як цеп замінений теж на новий. От. Заодно вирішив засняти відео, може, комусь буде корисне, може, комусь буде як допомога. Все, дякую за увагу. Можливо, засніму наступний відос про остальні доопрацювання даного корча.